Вітаю! У цьому відео ще раз поговоримо про допустимі значення змінних і розглянемо завдання, де треба встановити знак раціонального дробу. Це завдання на доведення. Щоб продуктивно працювати над такими завданнями, нам треба згадати, що будь-яке число чи вираз у парному степені є невід'ємними. Невід'ємними – це значить більше або дорівнює нулю. Парний показник степеня є, значить результат даного виразу не може бути від'ємним. Наступне. Модуль будь-якого числа чи виразу є завжди невід'ємним. Що б всередині дужок модуля не було, але результат модуля є завжди невід'ємним числом. Ну і як наслідок, протилежні до них вирази, тобто ці самі вирази, але із знаком мінус перед ними, будуть уже недодатніми, тобто можуть бути від'ємними, а можуть бути нулями. Почнемо. Номер одинадцять наших підручників. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення дробу додатнє. Стоїть завдання «доведіть». Доведемо. Доводити треба при всіх допустимих значеннях змінної х. Нам треба знайти область допустимих значень змінної х у першому дробі. Оскільки маємо справу із раціональним дробом, то його знаменник не може дорівнювати нулю. Тобто х не може перетворитися в нуль. Областю допустимих значень даного виразу є всі числа, крім х дорівнює нулю. От саме з такими числами ми і будемо виконувати поставлене перед нами завдання. Нас просять показати, що даний дріб завжди буде приймати тільки додатнє значення. Коли дріб може бути додатнім? Коли число додатнє ділимо на додатнє, або коли число від'ємне ділимо на число від'ємне. Мінус на мінус дасть плюс, плюс на плюс дасть теж плюс. Тобто нам треба проаналізувати по знаку, яким буде чисельник, додатнім чи від'ємним, яким буде по знаку знаменник, додатнім чи від'ємним, і зробити тоді висновок, а якою ж буде частка таких чисел. І так, в чисельнику у нас стоїть одиниця, одиниця – це більше нуля. Одиниця не залежить від значення х. Одиниця завжди більше нуля.
Чисельник х квадрат. Щойно ми з вами проговорили, що парний степінь будь-якого числа завжди більший або дорівнює нуля. Але нуль заборонений у нашому випадку, він не входить до області допустимих значень даного виразу. Отже, і х квадрат не може перетворитися в нуль. Якщо ми нуль не підносимо до квадрата, то не можемо нуль і отримати. А в усіх інших випадках результат піднесення будь-якого іншого числа, крім нуля, до парного степені, завжди буде числом додатнім. При всіх числах, крім х дорівнює нулю. Тож і дріб, який нам заданий, являє собою відношення додатнього числа, додатній чисельник, до додатнього числа додатній знаменник. Додатнє поділити на додатнє буде додатнє число. Коли це таке буде? При всіх значеннях х, крім х дорівнює нулю. Нас просили довести, що цей дріб приймає завжди додатнє значення. Ми і довели, що значення цього дробу буде тільки додатнім. Перейдемо до другого. Знову нам пропонують довести, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення дробу тепер цього буде від'ємне. Перш ніж ми перейдемо до аналізу чисельника і знаменнику, їхніх знаків окремо, давайте знайдемо допустимі значення змінної х в даному випадку. Даний вираз є раціональним дробом. Він містить у знаменнику змінні. Знаменник, значить, не повинен дорівнювати нулю. Якщо придивитися уважно до оцього тричлена, то він дуже, здається, схожий на квадрат двочлена три мінус х у квадраті. Але якось не так стоять доданки, і з знаками теж проблема. Ану, давайте винесемо мінус за дужки і оці два доданочки переставимо місцями. І так, мінус виношу, дев'ятка стане з від'ємної додатньою, шістка стане з додатньої від'ємною, х квадрат з від'ємного стане додатнім, і оцей вираз не повинен дорівнювати нулю. О, тепер точно бачимо повний квадрат двочлена три мінус х. Виділимо його.
Мінус три мінус х у квадраті не дорівнює нулю, значить і три мінус х у квадраті теж не дорівнює нулю, бо нуль не може бути ні додатнім, ні від'ємним числом. Якщо даний вираз не дорівнює нулю, то значить і сам вираз не являється нулем, а отже х в даному випадку не являється трійкою. Область допустимих значень в даному випадку це всі числа, крім х дорівнює три. Після того, як встановили область допустимих значень, переходимо до аналізу чисельника і знаменника. Що ми очікуємо? Треба довести, що дріб приймає тільки від'ємні значення. Коли дріб буде від'ємним? Коли ми додатнє число ділимо на від'ємне, або коли від'ємне число ділимо на додатнє. Тож проаналізуємо окремо чисельник і знаменник, які вони знаки будуть приймати. Чисельник у нас складається з двох доданків. Перший доданок – це той, про який ми знаємо, що він точно не є від'ємним завжди. Можна написати так: при всіх значеннях х, що належать області допустимих значень. Якщо ми цей вираз збільшимо на одиничку, то він уже буде не більший або рівний нуля, а він уже буде більший або рівний одиничці. Ми збільшили його на одиницю, а одиниця у нас більше нуля. Нам важливо порівняти не з одиницею, нам важливо порівняти з нулем. Бо якщо вираз більший нуля, то він додатній. Переходимо до знаменника. Знаменник ми вже з вами спростили. Ось він. Причому я беру е, той його варіант, де стоїть квадрат. три мінус х у квадраті – це завжди число буде більше або дорівнює нуля. Оскільки нам трієчку підставляти не можна, вона не є допустимим значенням змінної х, то в квадраті цей вираз буде давати тільки додатні значення при всіх значеннях х, що належать області допустимих значень даного виразу. Але знаменник у нас містить ще і мінус перед цим квадратом. Якщо ми поставимо перед додатнім числом мінус, а даний вираз у нас додатній, то він автоматично стає від'ємним. При всіх значеннях х, що належать області допустимих значень. Маємо тепер, що чисельник у нас додатній, а знаменник у нас від'ємний. Додатнє число поділити на від'ємне буде число від'ємне. Отже, значення даного виразу при всіх допустимих значеннях змінної буде від'ємним. Нас і просили саме це довести.
Зверніть е, увагу, що деякі позначення я робила різними в першому і в другому випадку, для того, щоб ви не фіксувалися на тому, що якось тільки однозначно треба записувати і все. Міркуємо ми і в першому, і в другому випадках аналогічно. А які ви додаткові позначення для себе робите? Це ваша справа, якби вам було зрозуміло, що і чому ви робите. Наступне аналогічне завдання. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної а значення дробу ось отакого є додатнім. Знову нам треба працювати над цим дробом тільки в області допустимих значень. Тож встановимо область допустимих значень даного виразу. Знаменник у нас містить змінну, і нам треба убезпечити себе від того, щоб знаменник не перетворився в нуль. Бачимо, що в знаменнику стоїть повний квадрат різниці двох виразів. Яких виразів? А і п'ять. Квадрат цього виразу не дорівнюватиме нулю, якщо сам вираз не дорівнюватиме нулю, тобто якщо а не дорівнюватиме п'яти. І тепер переходимо до встановлення знаку цього виразу. Коли ми отримаємо додатнє значення дробу? Ми вже обговорювали це. Коли будемо ділити додатнє число на додатнє, або коли від'ємне число будемо ділити на від'ємне. Проаналізуємо, який же знак має чисельник і який знак має знаменник даного виразу. Випишемо чисельник. А квадрат плюс шість а плюс десять дорівнює. Ой, дуже схожий він на якийсь вираз нещодавно у нас був. Так, він дуже схожий ось на такий тричлен, який дав би нам пізніше формулу квадрата двочлена. Але ж у нас стоїть не дев'ять, а стоїть у нас десять. А ми знаємо, що десятка – це дев'ять плюс один. Якщо ми розкладемо десять як дев'ять плюс один, то просто даний тричлен замінимо виразом тотожно рівним йому. дев'ять плюс один – це ж десять. Тобто ми нічого не змінили. Маємо тепер, даний тричлен нам дає квадрат виразу а плюс три і плюс одиничка у нас залишається, плюс одиничка залишається. Проаналізуємо даний вираз.
А плюс три у квадраті. Цей вираз стоїть в чисельнику, його ніщо не обмежує, значить він завжди невід'ємний. При всіх значеннях а, які належать області допустимих значень. Але весь чисельник у нас складається не тільки з цього виразу, а ще й з плюс одинички. Якщо ми до виразу, який більший або рівний нуля, додамо ще одиничку, то отримаємо вираз, який буде більший або рівний одиниці. Коли? При будь-яких значеннях а, які належать області допустимих значень. І так, чисельник буде приймати значення більші за одиничку, а одиничка – це додатнє число. Одиничка – це додатнє число. Переходимо в знаменник. Знаменник краще розглядати, коли він теж стоїть із квадратом. Знаменник ми вже перетворювали з вами у квадрат двочлена, тож саме його зараз розглянемо. А мінус п'ять у квадраті. Даний квадрат в нуль не перетвориться, а він буде приймати тільки додатні значення. Тільки додатні значення. Коли? Завжди на даній області допустимих значень. Тож маємо, що наш чисельник є числом додатнім, і знаменник є числом додатнім. Якщо ми додатнє число ділимо на додатнє, отримаємо додатній результат. Ми з вами всі перетворення робимо тільки для тих значень змінної, які належать області допустимих значень. Просили нас показати, що даний раціональний дріб приймає додатні значення при всіх допустимих значеннях змінної. Ми це й довели. Останнє завдання. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної c значення дробу є недодатнім. Тобто знову будемо встановлювати з вами допустимі значення змінної c. Для цього знаменник встановимо, коли він не буде дорівнювати нулю. І проаналізуємо окремо, який знак буде приймати чисельник і який знак буде приймати знаменник. Щоб встановити знаки чисельника і знаменника, треба зробити такі перетворення, про які ми зможемо стовідсотково сказати, буде отриманий вираз додатнім, від'ємним, недодатнім, невід'ємним. Пропоную змінити порядок дослідження і спростити даний вираз.
В чисельнику даного виразу виносимо мінус за дужки. Таким чином, тричлен у дужках є повним квадратом різниці виразів п'ять і c. В чисельнику дробу таким чином ми маємо квадрат виразу, про знак якого ми можемо давати достовірну інформацію. В знаменнику у нас є модуль. Який знак модуля завжди ми теж знаємо. Але всі ці дослідження і перетворення, звісно, ми можемо робити тільки на області допустимих значень. Очевидно, що областю допустимих значень будуть всі значення змінної c, крім плюс і мінус восьми. Тепер переходимо до аналізу чисельника і до аналізу знаменника. В чисельнику починаємо із квадрата. Квадрат чисельника завжди невід'ємний при всіх значеннях c з області допустимих значень. Якщо ми перед чисельником, перед невід'ємним числом поставимо мінус, то результат стане недодатнім при всіх допустимих значеннях змінної з області допустимих значень. Отже, в чисельнику ми будемо отримувати завжди результат або від'ємний, або рівний нулю. Переходимо в знаменник. Знову виокремлюємо тільки той доданок, про який ми сто відсотків можемо сказати, який він по знаку. Модуль С завжди більший або дорівнює нуля. При всіх значеннях С з області допустимих значень. Коли ми до модуля С додамо вісім, збільшимо ось оцей вираз, то він стане більшим або рівним уже не за нуль, а за вісім, а вісімка – це додатнє число при всіх допустимих значеннях змінної С. Тож в нашому дробі ми маємо в чисельнику від'ємне число або число рівне нулю. В знаменнику ми маємо число додатнє. Від'ємне число поділити на додатнє буде від'ємне, а якщо ми нуль ділимо на додатнє, то буде дорівнювати нуль. При всіх допустимих значеннях змінної С. Саме це нас і просили довести. Отже, якщо треба встановити знак раціонального дробу, то в чисельнику і знаменнику дробу треба виділити повні квадрати. Якщо ми не бачимо можливості виділити повні квадрати, то, можливо, ми побачимо парні степені виразів або модулі цих виразів. Оскільки знаки виразів у парних степенях та під знаком модуля завжди більше або дорівнює нулю, то продовжуємо аналіз поведінки знаків окремо в чисельнику і окремо в знаменнику. А тоді вже робимо висновок.
Ну і тоді вже робимо висновок про знак орієнтовного числового значення всього дробу. Всі перетворення робимо на області допустимих значень змінної, що входить до виразу. Успіхів вам! Па-па!